Уже в серпні мені вісімнадцять, і я тренуюся, щоб стати гідним захисником України. Здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї.
сімнадцятирічний Віталій готується до військової служби. Хлопець каже, тренується майже три роки, проходить військові вишколи, вчиться тактиці та медицині.
Моє тренування було двадцять третього лютого двадцять другого року, за один день до повномасштабної війни. Ще з років тринадцяти я цікавився патріотизмом. В вересні двадцять другого року я долучився до націоналістичної організації «Права молодь». Е, перебував в ній практично два роки. За цей період я пройшов понад сім військових вишколів від п'яти до семи днів. Також у нас була медицина, е, окремі тренування по фізичній культурі.
Кожен день пробіжки та вправи на витривалість. Каже, постійно збільшує навантаження, щоб бути готовим до бойових умов. Віталій планує долучитися до спецпідрозділу «Кракен».
Бригада Генерального управління розвідки Міністерства оборони України. Це дуже екіпіровані, дуже навчені хлопці, також націоналістичними поглядами, молоді та перспективні. І я впевнений, що зможу себе там реалізувати. Мотивація дуже проста – це захистити свою сім'ю, захистити свою націю, дати можливість їй, е, вижити та існувати.
Віталій відвідує Центр науки Тернополя, де ветеран російсько-української війни Артем Коновал планує відкрити військовий музей. Тут тренуються на симуляторі польотів на дронах.
Якщо пощастить, буду еф пі вішником, не пощастить, то еф пі вішники будуть проти мене. Але як мінімум я зможу розуміти, як працює дрон, зможу розуміти, як я можу від нього захиститися і протидіяти, щоб як наш ворог не кидатися на нього, думаючи, що зможе е, зупинити кумулятивний струмінь своєю головою. Також е, беру участь в вже вильотах на семидюймових дронах на полігоні.
На виставці є макети зброї, оптичні прилади та амуніція.
Ми можемо спостерігати
Ветеран навчає, як правильно з ними поводитись.
щоб трошки е, зрозуміти, що таке бойові дії або бути до них готовим, може піти дуже багато часу. Е, Як би то не було, на К М Б або чомусь вас, е, людей, навчуть базовим принципам, що- що таке зброя, якісь там базові елементи. Але ви ні тілом, ні духом не будете готові до е, тих е, тягот і небезпеки, яка вас будуть чекати. Фізична підготовка та медицина. Це в будь-якому випадку й- в- буде вас готувати до будь-якої нештатної ситуації. Чи ви підете служити, чи ні. Давайте. Один, от тобі бронежилет, він важчий, а тебе я по цей, ти новіший, то тобі плитоноска.
Сенс для мене особисто лише в відродженні нашої нації та возвеличенні нашої країни над всіма іншими в мирний час, мирними методами. Проти нас проводять екзистенціальну війну, тобто війну на виживання або ми, або вони. Тому кожен чоловік, який може, навіть не йдеться про бажання, повинен готуватися і повинен бути готовим захищати свою країну.
Тетяна Панченко, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.